Перш за все хотів би привітатися, подякувати всім, що знайшли час для того, щоб в ці непрості для України часи все-таки зібратися і поділитися новинами, інформацією, яка є у нас. Моя презентація буде поділена на дві частини. Безумовно, в першій частині я трішечки детальніше представлю нашу компанію, а в другій частині ми більш детально проговоримо про ті тренди, які станом на сьогоднішній день ми бачимо, що ми відчуваємо і куди ми взагалі йдемо. Отже, привіт, ми компанія Modern Expo. Ми створюємо ритейл уже понад 20 років. На цьому слайді ви бачите наше підприємство. Ми розташовані в Луцьку. Підприємство достатньо велике, сучасне, і ми, в принципі, за досить короткий час з будівлі, яка колись була в радянські часи заводом «Іскра», побудували надсучасне світове підприємство. Це наші власники Петро Пилипюк, та він українець і постійно перебуває на підприємстві, бачить процес своїми очима, як кажуть, відчуває його всім серцем. А також співзасновник нашої компанії також Богдан Лукасік, який знаходиться в Польщі. Ну, і я, мене звати Юрій Усійчук, я також зараз виконую функціонал керівника з розвитку бізнесу в Латвії, Литві та Естонії. Якщо комусь буде цікаво і будуть виникати запитання до мене, завжди можна звернутися до мене або по телефону, або через електронну пошту. Після цієї презентації я попрошу організаторів розіслати презентацію учасникам. Отже, на своїй території ми маємо 9 високотехнологічних майданчиків, які спеціалізуються на різних типах обладнання. І, в принципі, основою діяльності нашої компанії ми базуємо свою діяльність на принципах філософії Lean, тобто уникаємо втрат і тиражуємо як вироби в масовому виробництві, так і одиничні вироби. Наша місія нашої компанії – це We Create Retail New. Ми створюємо нові бізнес-сервіси і допомагаємо нашим клієнтам вибудовувати нові бізнес-моделі. І, звичайно, наша візія – це We are modern, ми сучасними. Ми являємося сучасною компанією і визначаємо, не побоюсь цього слова сказати, тренди у продуктах, а також методах роботи в ретейлі.
Наша географія. Станом на сьогоднішній день ми постачаємо нашу продукцію в понад 75 країн світу. Маємо офіс, підприємство знаходиться в Луцьку, і тут же воно знаходиться наш центральний офіс. Також маємо представників в Києві, Любліні, Варшаві, Берліні, Парижі, Лондоні і Дубаях. Не знаю, чи видно, десь тут в кінці. Маємо два виробничих майданчика. В Україні це близько 75 тисяч квадратних метрів, і в Польщі це близько 8,5 тисяч квадратних метрів. Зараз там також ми розширяємо свої потужності для того, щоб працювати не тільки в Україні, а і на європейський ринок. Також там зараз ставимо додаткову фарбувальну лінію і прокати встановлюємо. В своїй роботі ми, безумовно, контролюємо якість нашої продукції, і вся наша продукція є сертифікованою і перевіреною в наших лабораторних умовах, що стосується холодильного обладнання. От, ми маємо унікальну лабораторію, яка тестує це обладнання. Якщо у когось з учасників буде бажання відвідати наше підприємство, то, в принципі, ми завжди раді бачити наших клієнтів у нас на підприємстві. Ми відкрита компанія. Попередньо зв'язуйтесь, і ви зможете побачити, як ми контролюємо якість і не тільки, але й виробляємо нашу продукцію. Дуже важливим сьогодні на сьогоднішній день є, і це я скажу як людина, яка їздить досить багато по різних країнах, це тренд щодо збереження екосередовища, в якому сьогодні живуть люди. Тому станом на сьогоднішній день всі абсолютно ретейлери звертають на це дуже велику увагу і застосовують енергоефективні виробничі технології, управляють відходами і, безумовно, імплементовують в свою роботу екологічні рішення. Це рано чи пізно чекає Україну. Дуже важливо розуміти цей тренд. Сьогодні практично всі компанії, які купують будь-яку продукцію з України, запитують у виробників, а чи використовуєте ви у себе технології, які зберігають довкілля? Як ви працюєте з вторинною сировиною? І буквально тиждень тому відвідав Латвію, Литву і Естонію з робочими візитами, і скажу, що навіть маленький ритейл сьогодні активно приймає участь в переробці пластикових відходів, а також скла, тому що вони приймають пляшку, ПЕТ-пляшку, скляну пляшку і потім передають її на спеціалізовані підприємства по переробці. Тому думаю, що рано чи пізно це прийде і в Україну. Ми повинні бути до цього готові і вже починати з цим працювати. Також наше підприємство, безумовно, приймає участь, бере регулярну участь в найбільших виставках. Одна із таких виставок – це, звісно, виставка Єврошоп. Ми беремо практично в кожній виставці участь і презентуємо свої розробки. На цій виставці, яка була в 2023 році, безумовно, ми робили акцент на магазинах біля дому, а також в сегменті самообслуговування. Ми трішечки зупинимося на цьому питанні пізніше. А також є у нас зараз активно розвивається не тільки в Україні, але й в Європі напрямок Last Mile, остання миля. В Україні один із наших основних партнерів, це, безумовно, є національний оператор, не побоюсь цього слова, Нова пошта. Ті поштомати, які бачите ви на вулиці, ви навіть, мабуть, найчастіше користуєтесь, виготовлені на нашому підприємстві на 80%, тобто 8 з 10 поштоматів Нової пошти виготовлені на нашому підприємстві. Також беремо участь у виставках Євросіс і Постекспо. Основні наші клієнти – це, безумовно, тут міжнародні клієнти, але є іще, ну, більшою мірою, є іще такі клієнти і українські, як загальноукраїнська мережа «Сільпо», франшиза «Спар», яка родом з Луцька, і це також наші партнери. Безумовно, загальнонаціональна мережа торгових центрів «Епіцентр» та інші. Якщо трішечки детальніше зупинитися про те, що і як ми працюємо, то наша основна задача – це бачення майбутнього ринку, це постачання комплексних рішень. Тому ми прагнемо створити все для ідеального ритейлу. Коротеньке відео. На відео представлена продукція, яку виготовляє наша компанія, а також живі кейси.
Можливо, трішечки затримується, але менше з тим. Які ж ми бачимо сьогодні тренди, оскільки ми постачаємо в ритейл рішення для ритейлу, то досить активно бачимо і відчуваємо цей пульс розвитку і, безумовно, робимо певні висновки і адаптуємося до тих тенденцій ринку, які відбуваються не тільки в Україні, але, не побоюсь цього слова сказати, в глобальному характері. Отже, формат супермаркетів розвивається, це важливо відмітити, але він сповільнює свій розвиток. І навпаки, формат магазину біля дому стає все більш популярним через свою доступність, а також швидкість обслуговування. Чому? Ми бачимо сьогодні, що в великі магазини люди ходять один раз в тиждень, покупці. І, безумовно, вони там скупаються, тому що там є акційні пропозиції, середній чек досить великий, і скупаються там, хтось скупається на тиждень, хтось на більший період часу, але менше з тим, разом з тим, щодня ми відвідуємо магазин формату біля дому для того, щоб купувати свіжі продукти. І цей формат розвивається як в Україні активно, так і за кордоном. Тому що, по-перше, не треба так довго, не треба довго стояти в черзі, довго проводити час в магазині, і це дає можливість економити свій робочий час, бо більшість людей зайняті сьогодні, і саме через це цей формат стає все більш популярним. Також активно розвивається напрямок самообслуговування, а також зменшується кількість готівкових операцій. В Україні це ще не так помітно, скажу, а в Європі сьогодні, в європейських країнах, от зараз був у одного з наших партнерів в Литві, який займається в банківському секторі, і вони обслуговують банкомати, які видають готівку. І зараз держава стикнулася з тим, що банківські відділення нерентабельні, все більше і все більша кількість банків закривається або скорочують свої готівкові операції і, безумовно, скорочують і кількість точок видачі грошей.
І станом на сьогоднішній день навіть є прецеденти, коли місцева влада зобов'язує банківські установи встановлювати банківські термінали для роботи з готівкою. Тому що більшість операцій все-таки переходить в безготівковий формат, тому що а, це зручно для покупців, б, це безумовно робить більш прозорою фінансову систему, і в, це зменшує витратну частину, тому що обслуговування готівки досить дорого коштує, і відповідно відмова від готівки – це додаткове джерело прибутку фінансових установ при зменшенні їхньої витратної частини. Ну і безумовно компанії всі, практично всі, звертають увагу на екологічну складову бізнесу та енергоефективність. Сьогодні є обов'язковим це в європейських країнах. Я переконаний глибоко в тому, що Україна в найближчому майбутньому все-таки буде <clears throat> в єврозоні де юре, а не тільки де-факто. Безумовно, Україна є частиною Європи, і ми це все розуміємо. Але де юре ми ще не Європейський Союз. Тому інтеграція нашої країни в єврозону буде передбачати прийняття цих стандартів якості, стандартів екологічної, харчової і інших видів безпек. Тому компанії звертають на це величезну увагу. З якими ж проблемами стикається сьогодні бізнес? Це, безумовно, доступність якісних торгових площ. В Україні це відчувається, особливо через те, що зараз ми велику частину комерційної нерухомості і житлової втратили через війну. Безумовно, це нестача персоналу, а також системне підвищення цін на енергоносії. Досить цікавий момент з енергоносіями взагалі. Якщо з доступністю якісних торгових площ ще так-сяк боремось, будуються нові торгові центри, в якихось місцях переобладнуються нижні поверхи житлового фонду, перетворюються в комерційні, новобудови відразу будуються з комерційною нерухомістю на так званому нульовому поверсі. То нестача персоналу, безумовно, також відчувається, оскільки, будемо говорити, рівень доходу касирів і персоналу станом на сьогоднішній день не така висока, тому плинність кадрів в таких продуктових мережах досить висока. Як не скажи, це ми можемо це констатувати, оскільки маємо зріст такого ринку. Також є проблематика з системним підвищенням цін на енергоносії. Мабуть, воно буде рости. Якщо сьогодні в Україні орієнтовно вартість 1 кіловата енергії коштує десь приблизно там 10 євроцентів, від 6 до 10 євроцентів, мені здається, я можу помилятися, але приблизно така ціна. То в європейських країнах після нападу Російської Федерації був, звичайно, сплеск вартості енергоносіїв навіть подекуди до 45 євроцентів за кіловат. Це досить багато. Уявіть собі, що це десь в районі 20 гривень за кіловат енергії, плюс-мінус. А зараз це від 25 до 30 євроцентів, наскільки з того, що я чув. Тобто, фактично сьогодні електроенергія, якщо говорити про країни Прибалтики, до прикладу, коштує як мінімум в 4, а то й в 4 рази дорожче, ніж в Україні. Тобто для житлового, для фізичних осіб сьогодні електроенергія коштує порядка 6 євроцентів, а в них зараз там в районі 30, тобто 5 разів навіть в порівнянні з нашими фізичними особами. Для бізнесу це інші тарифи, але теж є нюанси. Тому неминуче буде рости і вартість енергоносіїв. Тобто ми рано чи пізно будемо приходити до вартості енергоносіїв європейського рівня, тому що ми підемо в єврозону. Відповідно, треба розуміти це. Енергоносій – це що ж ми пропонуємо, власне, в цій ситуації? Буду пришвидшуватись трішечки. Стелажні системи наші. Це стелажні системи для різних ритейл-форматів. Рішення для хлібу ми пропонуємо власного виробництва. Рішення для овочевих відділів, безумовно. Для алкогольних зон ми також пропонуємо рішення, самі різноманітні, з передньою ногою, з різноманітними столи для викладки, в тому числі. Безумовно, чітким місцем, де розташовується, буду говорити, гарячою зоною будь-якого невеличкого магазину, який зараз розвивається, є касова зона. Зараз ми всі бачили стандартні рішення, це касові бокси в супермаркетах. В невеличких магазинах це касова зона, тобто це стіл, як правило, якийсь прилавок, на якому є зона імпульсних покупок, і за прилавочною зоною стоїть, як правило, продукція, яка передбачає віковий ценз, тобто алкоголь 18+, цигарки і тому подібне. Ми пропонуємо касові зони «Пульсар», вони модульні ці зони і можуть вміщати в собі самі різноманітні, скажімо так, модулі. Це може бути модуль для хот-догів, забезпечений розетками, касове місце «Ротто» для самообслуговування, різноманітні набірки полиць. Безумовно, це місце для викладки фастфуда і не тільки. Основним моментом є те, що вона модульна і може комбінуватися в самі різні формати і набиратися в різному порядку. Це одна із переваг, тому що вона може бути коротша і може бути довша, і враховувати всі нюанси наявної доступної площі, будемо так говорити. Поворотне касове місце «Ротто». Це місце може бути як касою самообслуговування, так і безпосереднім місцем касира. Як ви бачите, воно розташоване на платформі, яка може бути розвертатись на 180 градусів, і може як сам обслужити себе покупець, є термінал відразу, так і це касове місце розвертається і воно може перетворюватися в стандартний модуль, за яким працює продавець. Холодильне обладнання. Холодильне обладнання – це серце будь-якого магазину, оскільки це завжди свіжі продукти, це завжди охолоджені напої. Ми сьогодні виготовляємо холодильне обладнання на нашому підприємстві з екологічно чистим хладагентом, тобто не використовуємо фреони, а використовуємо газ пропан, який не руйнує озоновий шар. А також, безумовно, застосовуємо енергоощадні технології. І згідно перевіреної в нас лабораторії обладнання, маємо клас енергоефективності А, який дозволяє скорочувати витрати електроенергії, таким чином інвестувати в зелене майбутнє нашої країни. Безумовно, це тонкі вітрини, неглибокі, як ви бачите, 660 і 770 в такому розмірному ряді для відділів овочі, фрукти. Напіввертикальні вітрини. До речі, ці вітрини зараз встановлені. Ми нещодавно, буквально на днях, відкривається магазин «Фора» в легендарній Бородянці, яка вже зараз відстроюється. Україна переможе, ми в цьому впевнені. Гастрономічні вітрини також, які мають і кондитерські вітрини, які також широко використовуються в наших поточних умовах. Також новий продукт – це мікромаркет, це продукт самообслуговування. Він досить активно, скажімо так, працює в європейських країнах і скоро буде і на нашому ринку, який імплементує в себе холодильник самообслуговування, кава-модуль самообслуговування, а також поштовий термінал. Він встановлюється в офісі, де покупець може самостійно для себе зробити каву, взяти продукцію і оплатити її. Розпізнається продукція за допомогою засобів штучного інтелекту, і оплата проводиться виключно в безготівковій формі. Це досить зручно, активно працює сьогодні в європейських країнах. Я думаю, рано чи пізно ми вже прийдемо до цього в Україні, і наша компанія вже готова з цим продуктом вести діалог з потенційними партнерами в Україні. Що стосується наших проєктів, на завершення презентації трішечки про проекти, які ми реалізували. Безумовно, це мережа WineTime, мережа Food Story, холодильне обладнання, досить популярна мережа в Україні Гроно, яка також розвивається. Рибак, це івано-франківські колеги наші, які продають, як ви бачите, ковбасні вироби і м'ясні. Наш клієнт, безумовно, мережа АЗС UPG, ви всі знаєте цю АЗС. Ультрамаркет теж активно відбудовується після бойових дій в Київській області, все це свіжі об'єкти. Безумовно, Нова пошта, теж ми, користуючись можливістю, покажу, що Нова пошта – це наш основний клієнт по поштоматах в Україні. Трішечки закордонних клієнтів – це Росман, Польща, от такі святкові білі холодильники отримали досить позитивні відгуки від наших клієнтів. Сільпо, касові бокси класичні і не тільки зони самообслуговування, але і класичні касові бокси. Це нова модель нашого бокса. Також до наших клієнтів відноситься компанія «Розетка», яка організовує зараз офлайн, теж у франшизному напрямку, офлайн-магазини організовує, ми для них постачаємо продукцію для франчайзерів. Carrefour, зона, магазини для зоотоварів також активно розвиваються зараз в Україні, тому ми є і тут рішення. Також нашу продукцію оцінили і закордонні ринки, такі як Німеччина, вони досить прискіпливо ставляться до якості, і тому, в принципі, наша продукція задовільняє їхні потреби. Відповідно, це все, мій виступ завершується.